Раз, два. Улыбайтесь, друзья, Новый год!
Сьогодні перший знімальний день нового фотопроєкту. Його мета, говорить ініціаторка Марина Колокот, розказати про Херсонщину через історії людей.
Це ті люди, які роблять нашу країну, нашу державу такою, якою вона є, гарною, сильною, незалежною, які надихають, які є прикладом.
Серед учасників проєкту тренерка олімпійської чемпіонки Єлизавета Мерешко. Елла Бенедик розказує, не звикла до медійності, але мета цього фотопроєкту для неї близька.
Большая часть моей жизни, она связана с работой с такими детьми.
Більша частина мого життя пов'язана з роботою з такими дітьми.
Я даже работала в центре реабилитации для детей-инвалидов на Степана Разина.
Я навіть працювала в центрі реабілітації для дітей з інвалідністю. Тому мені знайома робота з такими дітьми, і я залюбки взяла участь у проєкті, бо розумію, що це для дітей важливо і для нас важливо.
Вот, поэтому мне знакомы э, работа с этими детьми. И, ну, я с удовольствием приняла участие, потому что я понимаю, что это для детей важно, это важно для нас.
Марина Колокот говорить, попереду багато знімальних днів. Сьогодні до участі запросили тих херсонців, яких знають в усій країні. Серед них Олександр Книга, який започаткував міжнародний фестиваль «Мельпомена Таврії».
По-перше, я радий бачити відомих дійсно людей, яких я дуже люблю, херсонців, які прославляють Херсон. Ну і я думаю, що для цих діток, які сьогодні, з якими ми фотографувалися, це буде теж, мабуть, через багато років якимось знаковим моментом.
Учасниками проєкту також стали Катерина Корчагіна, яка перша в Україні створила фестиваль для дітей з інвалідністю, та волонтер Григорій Янченко. Він восьмий рік збирає кошти для допомоги українським військовим. Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.